Оформити паспорт громадянина України або закордонний тепер без поїздок за межі громади. У Печеніжині відкрили робочу станцію з виготовлення біометричних документів на базі Центру надання адміністративних послуг. Чому ця подія важлива для місцевих мешканців, розкажемо в сюжеті. Символічний момент перерізання стрічки за участю поважних гостей і станція з виготовлення біометричних документів на базі Центру надання адміністративних послуг Печеніжинської селищної ради готова до прийому відвідувачів.
Можуть скористатися громадянини України. Послуга є екстериторіальною, тобто навіть якщо ви зареєстровані у місті Коломия, Івано-Франківськ, це тепер не має значення, чи в іншій області, всі можуть звертатись до нас. Ви приходите, у нас є електронна черга, берете талончик і вас викликають, і все. Обов'язково з собою мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код і витяг про реєстрацію тепер місця проживання. Якщо це перший паспорт, це безкоштовно. Якщо це вже заміна, то це вже платна послуга. Якщо ID-картка, то 618 гривень, а якщо для виїзду за кордон паспорт, то 1147.
Василь Василишин з Рунгур – перший клієнт сервісу. Чоловік вирішив замінити старий паспорт громадянина України на ID-картку і вже оцінив якість та доступність нової послуги Печеніжинського ЦНАПу.
Все нормально, все скоро, все так повинно бути. Ну, правильно, треба їхати 5 кілометрів від мене. Прийшов, зробив, поїхав, пішов.
Сама процедура оформлення займає до 20 хвилин. Стандартний термін виготовлення – 20 робочих днів. Проте за додаткову плату можна цей процес прискорити. Впровадження сервісу з оформлення паспортних документів у Печеніжині робить державні послуги доступнішими місцевим мешканцям. А їх у громаді понад 17,5 тисяч, розповідає голова об'єднання Ігор Довірак.
Це дуже важливі послуги. Люди давно запитували, і був такий суспільний запит в громаді, що було би добре, би ми мали таку послугу, яка би давала можливість виготовити паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон. І таку місцеву станцію нам вдалося відкрити завдяки спільному проекту ПРООН, який реалізовувався через уряд Великої Британії, через посольство, тобто безпосередньо фінансувало посольство. І в співпраці з обласною державною адміністрацією було закуплено обладнання. Обладнання закуплено на вартість обладнання складала 512 тисяч гривень, тобто понад півмільйона гривень. Воно було до нас вже Якби ми його отримали у 2023 році, 8 березня, але почалась рутинна робота, тому що це йдуть захищений зв'язок, там і інші такі моменти, підписання договорів і співфінансування, в тому числі територіальної громади, яка склала в цьому проєкті 342 тисячі. Загалом вартість даного проєкту складає 850 тисяч гривень.
Центр надання адміністративних послуг у Печеніжині створений у 2016 році, майже з часу заснування самої громади. Тоді починали з 38 послуг, тепер їх понад 300.
У нашому центрі на даний час надаються 305 адміністративних послуг. Найбільш запитувані послуги – це реєстрація місця проживання, надання витягів з державного реєстру і зараз, напевне, буде виготовлення паспортів громадянина України і паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Ми так очікуємо.
Для того, аби послуга з оформлення паспортних документів стала окупною для громади, щомісяця необхідно приймати щонайменше 50 відвідувачів.
Ця послуга буде доступною не тільки для мешканців Печеніжинської територіальної громади, але й всіх мешканців Коломийського району і не тільки. Вони можуть скористатись, до речі, я їх запрошую.
Ми працюємо без світла, у нас є генератор, тому до нас можна звертатися.
Раді будемо бачити вас всіх у нас.
З Печеніжина Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».